Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браття і сестри, сьогодні, чуючи цю притчу, справді можемо сповнитися, що ці слова є слова надії. Особливо для тих, які вважають себе недостойними, вважають себе відкинутими або хто знає, якими далекими. Сьогодні це Євангеліє, це є справжнє запрошення, щоб всі стали учасниками цієї гостини, без винятку. Навіть якщо ти всередині себе відчуваєш ось таким, Бог тебе прийме. Чи ти маєш щось, чи ти його не маєш, чи ти в доброму здоров'ї, чи не в доброму здоров'ї. Господь, Він відкритий для всіх, тих, які є Його близькими друзями, і тих навіть, які відчувають себе поза межами Його царства. Бог приймає. Для нас, справді, ось цей заклик запрошення, що тебе чекають, бо тобі приготували цю вечерю, всередині нас породжує запитання. Мене запросили, а тепер? Тепер я стою перед вибором. Це дуже приємне відчуття, коли тебе ставлять перед вибором, тобі дають свободу. Ти не мусиш, ти не повинен, ти не є раб, а ти є вільна людина, яка може зробити свій вибір – бути або не бути, прийняти запрошення або відмовитися від цього запрошення. Є дуже гарне, благородне почуття ось цього вибору, який ми можемо зробити вільно. Вільно і розсудливо. Розсудливо, тому що треба подумати, що я маю вибрати. Бо дуже часто можу піти за поштовхом якихось своїх емоцій або якоїсь маніпуляції, якоїсь реклами. І я потім роблю цей вибір і шкодую, що я це зробив. Для чого мені це треба було зробити? А є такий вибір, який я роблю, що мені приносить радість, і я кажу, як добре, що я ось так поступив, як добре, що я це придбав, як добре, бо воно потім мені принесло велику користь і велику радість. І не тільки мені, але також і іншим. І тому ми маємо той вибір справді сприйняти як один із тих шансів, який може змінити моє життя, вплинути на моє життя і також на життя інших людей. Сьогодні, згадуючи про цю історію, ми розуміємо, що ті люди стояли перед вибором. І той, який отримав запрошення і потім знайшов причину, щоб не прийти, Всі розуміємо, що це були дуже банальні причини, навіть смішні, тому що можна було перенести ту зустріч і подивитися на тих волів, які придбав, можна було перенести ту свою радість і навіть більше того, зробити друге свято, бо придбав поле, ну, це є щось прекрасне, шикарне. І всі розуміємо, що коли хтось каже, я одружився і не можу прийти, ну і що, як ти одружився? Навпаки, супер, йди, приведи свою дружину, покажи її іншим, зробимо ще більше свято, ще більша буде велика радість. Всі розуміємо, що ті причини, які вони знайшли, і ряд інших причин, які ми маємо, вони дуже смішно виглядають зі сторони. Ти або хочеш і докладеш ті зусиль, щоби бути, або будеш шукати собі причину, щоби не бути, і ти не будеш. Бо якщо немає внутрішнього бажання, ну тоді це є вже насилування. Чому пропало в них це бажання бути на тій гостині, бути з тим господарем, ми не знаємо. Чому вони не зробили тих зусиль і не прийняли рішення і не сказали «ні, сьогодні я буду там», ми не знаємо. Але вони мали вибір. І кожний вибір, зверніть увагу, має наслідки. Кожний наш вибір, який ми робимо, має наслідки. Наслідки є позитивними, які нам приносять велику радість, і наслідки є, можемо так сказати, менш позитивними, бо щось ми втрачаємо тоді. До прикладу, ті люди, які зробили свій вибір не прийти на гостину, вони залишилися в себе вдома. Залишилися при своєму полі, своєму багатстві, яке вони мали, залишилися при своїх волах, і вони тішилися, що вони їх мають. Залишилися в своїй сім'ї, своєю дружиною, тішився в своєму сімейному колі, і в їхньому житті нічого не змінилося. Вони як були, так і залишилися тими, якими були. І потім, що вони втратили? Дуже такі насторожливі ті слова, які сказав цей господар. Вони не покуштують цієї вечері. Ні. Вони цієї вечері не покуштують. І тут нас насторожує. Вау! Значить, щось таке втрачають. Значить, маючи, сказали, що це для них важливіше, а це є навіть неважливе, вони можуть бути без цього. Значить, вони її не будуть мати.
Значить, ми щось втрачаємо через те, що ми не отримуємо. Інколи людина каже, дивися, я маю то, я мріяв про це. Врешті-решт навіть просив Бога про це, щоб мати хату, мати сім'ю, мати достаток, мати господарку, просив Бога про це. І Бог мені дав. А потім приходить такий делікатний момент, я думаю, що багато мене зараз зрозуміють, бо від багатьох я чув, коли втрачають смак, втрачають радість, втрачають приємне вдоволення, яке вони мали тоді, коли отримали це. Проходить час, і вони втрачають це. Кажуть, воно мені вже не миле. Навіщо мені то все? Для чого мені та сім'я, ті діти? І ти згадуєш, що ти колись чув, як та людина просто благала: Боже, дай мені доброї долі, дай мені дітей, дай мені хати, дай мені то, дай мені то, дай мені роботу, Боже. Я так прошу тебе, дай мені це. І потім приходить час, і десь втрачається смак. Неприємно навіть. Неприємно. Тут згадуєш, не покуштую цієї вечері. Вау. Не буде смачно. Це правда, що ми можемо відмовитися від благословення. Це правда, що нам вистачає одного разу сказати Богові «ні», і потім приходить таке відчуття, ніби ми щось втратили. Тому що той, хто відвертається від Бога, дивиться в іншу сторону. Вибрав щось інше. І Бог настільки такий добрий, що Він поважає наш вибір. І каже, окей, не хочеш? Ти вільний. Я люблю тебе таким, яким ти є. Не, що ти робиш для мене. Побудь самим собою. А я, Бог, буду сам собою. Люблю тебе таким, яким ти є. Єдина річ, без мене ти відчуєш, що то означає бути без мене. Дорогі в Христі, сьогодні запрошую вас всіх, як той слуга, на вечерю, на Різдво. Запрошую вас всіх і прошу через вас всіх інших, кого ви зустрінете на своїх шляхах, на це святкування Різдва.
Достойні ми, недостойні, далекі, близькі. В сьогоднішній притчі ми маємо дуже чудову надію, що Бог нас всіх чекає. І чекає не кожного окремо, хто знаде розсіяних, але хоче нас бачити на спільній трапезі, на спільному святкуванні. Бог не працює як фастфуд, що можна замовити і тобі на додому принесуть пакуночок гарно оформленої тої їжі. Бог так не працює. Він не хоче, щоб ми самовдовольнялися своїми якимись там особистими. Бог хоче, щоб ми всі були разом. Можете собі уявити то свято, куди прийшли ті, які навіть ніколи не думали, не мріяли, що вони можуть мати таке. Вони були настільки раді отримати це запрошення, що вони, мабуть, побігли туди. І коли вони прибігли туди, бо їх запросили, вони побачили подібних собі і всіх разом, об'єднаних. Така шикарна картина вимальовується в наших очах, коли всі разом, достойні, недостойні, такі, сякі, і всі об'єднані. Така радість є велика на небесах, коли ми збираємося на спільну молитву, на спільну трапезу, на спільне святкування. І кожен з нас десь в глибині серця відчуває, як добре, що мене запросили. І кожен з нас в глибині серця відчуває, як це добре, що я відповів так, не втратив. Міг втратити, не втратив. Тепер отримую. Отримую цю радість. Бог хоче, щоб ми відгукнулися на Його запрошення і зустрілися один з одним. Побули, відчули єдність на собі. Відчули це прекрасне пережиття бути єдиними, єдиним народом, єдиною великою духовною сім'єю Бога. Немає незамінимих. На наші місця, якщо ми вирішимо так, як ми хочемо, і відмовимося від Бога, буде хтось інший. Прийде хтось інший. І Божий задум продовжиться. Бог ніколи не відмовлявся від своїх мрій, від свого задуму. Він навпаки розширює свої межі, розширює своє милосердя і ніколи не зупиниться на тобі.
Пам'ятаючи про це, перед тим, як зробити вибір, який би він не був, який би не був вибір, стосовно твого особистого життя, сімейного життя, стосовно твоєї праці, стосовно твого відпочинку, який би він не був вибір, пам'ятай, що ти є вільна людина. І пам'ятай, що твій вибір має бути свідомий вибір. І ти маєш добре зважити, що ти готовий прийняти, і це для тебе стане важливим, а що ти можеш спокійно відкинути і сказати, це мені не потрібно.